Вітаю, мене звати Леся Кайнер. Сьогодні ми з вами поговоримо про розробку та валідацію бізнес-ідей. Спочатку я розкажу вам про те, які цілі ми поставимо перед собою на сьогодні. Ми будемо з вами говорити про пошук бізнес-ідеї, де її знайти і як її можна використовувати. Друге, про що ми з вами поговоримо, це про формування цілей, цінностей та місії вашого бізнесу. Також побудуємо з вами певну аналітику і те, як можна проаналізувати свою бізнес-ідею на фінансовий успіх. Ви дізнаєтесь, що таке SWOT-аналіз та як можна його проводити і перевіряти ваш бізнес на успішність. Ну що, перше, з чого ми почнемо, це поговоримо про те, як ми можемо з вами визначити бізнес-ідею. Що ви можете використати для того, аби запустити свою першу власну справу. Тож перше, на що ви можете звернути увагу, це вже те, що ви вмієте робити. Тобто ви повинні зрозуміти, що ви вмієте робити, що вам подобається, і як ви можете з цього запустити власну справу та власний бізнес. Тобто, якщо у вас є хобі, то я вас вітаю, у вас може бути ваш перший бізнес. Але є один вагомий фактор, про який ви повинні подумати до запуску свого бізнесу. Це те, чи ви любите досі своє хобі і чи ви справді хочете його масштабувати. Тому що якщо те, що ви робили досі, вам не подобається вже, ви не зможете запустити свою власну справу, оскільки ви повинні розуміти, що на початку ваш бізнес буде залежати тільки від вас і від вашої енергії, і тому ви повинні любити те, що ви робите. Наступну ідею ви можете знайти, наприклад, відкриваючи нові ніші та нові сфери. В цьому вам можуть допомогти різні джерела, журнали та різна інформація. Тобто нові ніші і нові сфери – це те, чого в нас ще немає. Наступна ідея – це вигадати щось принципово нове. Це для тих, хто постійно вигадує якісь нові ідеї, і ви їх можете спокійно реалізувати і запустити як власну справу. Далі, що ще? Звичайно, найкраща, це найкраща ідея, яка подобається майже всім, це йти за мрією. Ми знаємо, що є дуже багато відомих підприємців, які пішли саме за мрією. І наступна ідея, яку ви можете взяти для себе на замітку, це вдосконалювати вже зроблено. Також однією з хороших ідей є франшиза. Також зверніть на це увагу.
І наступне – йти за своєю мрією. У нас є багато прикладів відомих підприємців, які пішли за своєю мрією і стали успішними в бізнесі. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це все ж таки, хто такий підприємець. Розкриємо з вами, які є ключові навички підприємця і що потрібно для того, аби стати підприємцем. Серед ключових навичок підприємця можна виділити такі. Перше – це брати на себе відповідальність. Чому? Тому що коли ви розпочинаєте власну справу, ви повинні розуміти, що більшість відповідальності буде на вас. Інше – це розвиток лідерства. Тобто ви повинні бути лідером. За вами буде йти команда, ви повинні показувати приклад для того, щоб ваш бізнес розвивався. Наступне, що варто виділити для підприємця, це є легка та ефективна комунікація. Чому я виділяю саме цей момент? Тому що ми розуміємо, що якщо ви розпочнете власну справу, дуже багато буде залежати саме від вашої комунікації. Як комунікація з вашим колективом, з вашою командою, яка вам потрібна буде для того, аби ваш бізнес зростав, так і комунікація з вашими партнерами. Тобто, коли ви розпочинаєте власну справу, ви постійно в русі, ви постійно в комунікації, і потрібно звернути на це увагу. Ви повинні бути легким та ефективним для того, щоб заключати максимальну кількість договорів, щоб у вас було багато партнерів, для того, щоб про ваш бізнес дізнавалось все більше і більше людей. Наступним кроком, що потрібно знати підприємцю, це швидко вчитись на своїх помилках. Не думайте, що є багато підприємців, які сьогодні успішні, тільки тому, що у них не було помилок. Помилки насправді є у всіх, але єдине, що потрібно швидко вміти на них реагувати і вчитись на них. Тобто ви побачили, зрозуміли, що ось десь ми йдемо не туди, чи не ту лінійку товару ми випустили, ви швидко реагуєте на це, закриваєте і йдете далі. Наступною сильною навичкою підприємця є вміння делегувати. Адже ви повинні розуміти, що для того, щоб ваш бізнес зростав і постійно розвивався, у вас буде команда, яка буде вам допомагати в цьому. І делегування в цьому моменті буде одним із основних ваших навичок для того, щоб делегувати ефективно і постійно вдосконалювати свій бізнес. Ну і ще такі дві навички, які я виділяю, це масштабне мислення та постійне вдосконалення. Чому? Я вважаю, що кожен підприємець чи кожен бізнесмен повинен постійно вдосконалюватись для того, аби розвивати свій бізнес. Тому що ваш розвиток буде напряму залежати від зростання та розвитку вашого бізнесу. І що означає масштабне мислення для бізнесмена?
Це те, як ви бачите свій бізнес. Ви повинні бачити своє підприємство, свій бізнес із всіх сторін, тобто трохи вище, ніж просто операційні процеси. Ви повинні мати план і бачення на кілька років вперед. Оце я називаю масштабним мисленням. Тож давайте перевіримо, чи дійсно ви хочете стати підприємцем. Чи справді ви любите працювати? Чи ви справді любите те, що робите чи плануєте робити? Чи вмієте ви достойно сприймати поразки? Ви знаєте, що ви багато чого не знаєте, і вам з цим ок? Ви готові до постійного навчання? Ну що, перевірили? Ви можете навіть поставити плюси чи мінуси біля тих навиків, які вам сподобались чи ні. Але я скажу вам одне. Навіть якщо ви поставили не всі плюси на відповіді на всі ці питання, ви все одно можете стати підприємцем. Наступним не менш важливим етапом на початку створення власної справи є визначити свою місію, цілі та цінності. І зараз я трохи детальніше розкажу, як це можна зробити. Тож спочатку розпочнемо з формування власної місії. Для того, аби сформувати місію вашого бізнесу чи вашої підприємницької діяльності до того, як ви її запустили, ви можете поставити собі такі кілька питань. Наприклад, яку проблему людей ми вирішуємо? Для кого або з чим ми будемо її вирішувати? А також не забудьте про те, хто ваш клієнт і для кого ви працюєте. Ну що, наступним, про що ми поговоримо, є цілі. Ви повинні мати ціль тижня та ціль місяця. Навіщо потрібно формувати ціль тижня та ціль місяця? Для того, аби вони допомагали вам контролювати розвиток вашої власної справи. А якщо, наприклад, ми візьмемо практичний приклад вашої власної справи, то це буде допомагати вам виставляти правильні завдання для вашої команди і таким чином контролювати розвиток вашої власної справи. Також ви повинні сформувати ціль на півроку. Тобто у вас повинно бути бачення, куди ви ведете свій бізнес через півроку, куди ви ведете свою команду та яких результатів ви прагнете досягти. Крім того, у кожного підприємця повинно бути стратегічне бачення щонайменше на рік. Ми розуміємо, що ще нещодавно ми говорили про стратегічні цілі для вашого бізнесу щонайменше на 5 років. Але сьогодні, якщо ви сформуєте бачення хоча б на рік, це вже буде дуже добре. І переходимо до цінностей. Для того, аби сформувати цінності своєї власної справи, поставте собі 3 простих запитання.
Що для вас особливо важливо? Що нового чи інноваційного ви пропонуєте? Та які ваші власні цінності? А зараз формуємо ваші власні цінності, вашу ціль та вашу місію. Тобто візьміть, будь ласка, аркуш паперу та олівець і спробуйте записати свої цілі, місію своєї власної справи та сформуйте власні цінності для вашого бізнесу. Ну що, а зараз поговоримо про типові помилки новачків у вашому бізнесі, які вони є. Перше – це надсекретність. В сучасному світі вже не важливо те, що є якийсь секрет чи якась ідея, яку ви повинні тримати в секреті. Сьогодні потрібно перевіряти свою ідею на ринку. Тим паче, що у нас є багато аналітичних інструментів, які ви можете використати для того, аби зрозуміти, чи ваша ідея є релевантною на ринку сьогодні. Інше, після того, як ви перевірили вашу ідею на релевантність, є аналіз вашої цільової аудиторії. Також це є однією із типових помилок, оскільки дуже багато підприємців, які розпочинають, які вже навіть працюють півроку чи рік, вони не знають свого клієнта, у нього немає сформованого аватара вашого клієнта. А саме аналіз цільової аудиторії дасть вам можливість розширювати та масштабувати ваш бізнес. І ще таким наступним кроком, який стає типовою помилкою для багатьох новачків, є відсутність стратегії. Я завжди кажу про те, що навіть погана стратегія вашого бізнесу є набагато краще, ніж її повна відсутність. І на сьогодні є багато підприємців, які зі мною погоджуються і кажуть про те, що дійсно вони вже зрозуміли за кілька років своєї діяльності, що їх стратегія була не зовсім досконала, але вона у них була, і це допомогло їм рухатись в правильному напрямку. Тому формуйте свою стратегію, своє певне бачення того, куди ви будете рухатись. Тому що розпочинати власну справу з того, що я почну, а все само собою якось буде, не дуже окей в сучасному світі. Ну і що таке сучасне слово, як тайм-менеджмент, або ж відсутність чіткого планування? То ви повинні розуміти, що у вас буде витрачатися купа зайвого часу на те, що вам не потрібно робити. Тому ви повинні чітко планувати свій день. Як тільки ви стаєте підприємцем чи запускаєте свою власну справу, чітке ваше планування буде приносити вам більше коштів, а вам відпочинок. Ну що, а насправді ціль будь-якого проекту – це гроші. Ми ж з вами говоримо про бізнес. Тому давайте поговоримо про такий простий алгоритм дій, що потрібно зробити для того, аби запустити власну справу.
Я це називаю таку модель PDSA. Плануйте, робіть, перевіряйте, дійте. Тобто на кожному із цих етапів ви повинні пропланувати, ви повинні зробити певні кроки для запуску власної справи, далі перевірити те, що ви вже зробили, і починати діяти. Наступним важливим етапом перед запуском власної справи є аналіз. Тобто є кілька методів аналізу власної діяльності до того, як ви розпочнете її. Але є один такий з простих інструментів, який використовують дуже багато підприємців і під час запуску власної справи, і потім під час розвитку власного бізнесу. Цей інструмент називається SWOT-аналіз. Я рекомендую вам проаналізувати ваші сильні та слабкі сторони. Тобто ви просто берете свою власну справу чи свою бізнес-ідею, берете аркуш паперу і починаєте аналізувати, які є сильні сторони саме вашої ідеї чи вашого бізнесу, і які є слабкі сторони. Цей інструмент допоможе вам далі зробити аналіз і побачити, в якому напрямку вам слід рухатись, а на які там слабкі сторони потрібно звернути увагу, аби захистити себе у майбутньому. Крім того, наступним таким кроком це є ваші можливості бізнесу чи вашої бізнес-ідеї та загрози. Також сядьте, пропишіть і подумайте про те, які є можливості, де ви можете розвиватись, як ви можете використовувати дану бізнес-ідею для розвитку вашої справи, для того, аби ваші прибутки постійно збільшувались, і які можуть виникнути загрози на вашому шляху. І на завершення хочу дати вам таку рекомендацію або ж практичне завдання. Це називається техніка 10 цілей. Я би вам порекомендувала у кожного з вас, якщо виникла певна бізнес-ідея, над якою ви хочете працювати, ви кожного дня ввечері або, наприклад, зранку задавайте собі питання або прописуйте 10 пунктів, які ви зробили сьогодні для того, аби перетворити вашу бізнес-ідею на ваш бізнес чи на вашу власну справу. І пам'ятайте, постійне вдосконалення є стратегією управління вашим бізнесом. З вами була Леся Кайнер. Якщо ви хочете отримати зворотній зв'язок на виконане вами завдання, пишіть в коментарях.